Подвір'я шкіл та дитячих садочків, а ще ігрові майданчики. Території, де, здавалося б, не місце наркотикам, насправді виявляються місцями для них.
Зазвичай призначають такі зустрічі саме в таких місцях, ну, з метою того, що там відпочивають діти, і не так це не бросається в очі працівникам міліції.
Калуська школа. Вечір у п'ятницю. На подвір'ї закладу купували-продавали субітекс. Продавав місцевий, купував львів'янин.
Ціна однієї таблетки на території Франківська є 250 гривень, на території Львова 500 гривень. Тобто тут вже на лице великий прибуток, який міг бути під час вже подальшого продажу.
Цей чоловік фактично кур'єр, який мав доправити 32 таблетки препарату «Субітекс» до Львова. Чоловік уже приїхав по товар, за який чесно заплатили.
Розрахунки відбувалися переказом на його прізвище, ім'я по батькові, переводились гроші. Коли я приїхав в Калуш, він зателефонував до нього, він підійшов до мене просто і віддав мені.
Обидвох затримали. За збут психотропних речовин їм пришили кримінальну справу. А це вже дитячий майданчик у Коломиї. На ньому теж продають наркоту. Однограмові дози за 50 гривень, фасовані в аркуші з зошита з історії.
Десь 0,7 максимум грам.
Правоохоронцям попалися семеро. Двоє вже перебували у стані наркотичного сп'яніння. Серед затриманих двоє учнів профтехучилища і студент вишу.
Скільки часу ти вживаєш наркотики?
Недовго.
Ну, до місяця.
До місяця.
Яким чином, які саме?
Марихуана.
Усе, що робили 2 тижні борці з наркотиками, умовно охрестили операцією «Генофонд», аби вберегти підростаюче покоління від небезпечного кайфу. Принаймні намагалися це зробити.
2 тижні тому цій 22-річній жінці оголосили вирок. Найближчих 5 років мешканка Коломийського району має провести у місцях позбавлення волі. Її засудили за продаж власної малолітньої дитини. 20 вересня минулого року горе-матір затримали, щойно вона передала дворічного сина в оренду незнайомому чоловікові, натомість отримавши за дитину 20 тисяч гривень. Жінка і раніше була байдужою до долі хлопчика.
Вела хаотичний образ життя, бомжувала, зловживала алкогольними напоями. Ну і неодноразово залишала свого сина, малолітнього сина Едуарда, який 2009 року народження, без постійного догляду.
і без належного догляду.
Вона часто їздила з дитиною жебракувати у Львів та Чернівці. Люди подавали їм гроші, але молода жінка жадала більшого і водночас хотіла не переобтяжуватися малюком. Понад те, почала шукати можливість вигідно позбутися батьківських обов'язків. Про те, що ця особа має наміри здати рідну дитину в оренду, дізналися оперативники підрозділу боротьби з торгівлею людьми. Коли розвіялися останні сумніви у реальності жінчиних намірів, її було затримано безпосередньо при вчиненні тяжкого злочину.
Вона здійснила протягом тривалого часу, серпень, вересень, вона почала шукати осіб, які би можна було серед осіб ромської національності, громадян, які приїхали на територію України. Вона почала шукати осіб, яким би можна було здати в оренду, от, наприклад, дитину для жебракування. Вона за 20 тисяч гривень її така сума влаштовувала одним платежем, і вона на це була згідна.
І хоча у суді підсудна розкаювалася у вчиненому, суд оголосив вирок, згідно з яким жінка отримала реальне покарання – позбавлення волі. Вирок набув законної сили. З метою оптимізації діючої системи телефонів довіри і поліпшення взаємодії з населенням, міліція Івано-Франківщини запровадила функціонування трьох постійних номерів телефонів довіри, два з яких працюватимуть у цілодобовому режимі. Телефон довіри УМВС в області 50 85 40, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри в управлінні Державтоінспекції 305 73, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри у відділі документального забезпечення роботи УМВС 50 85 07, режим роботи з 9 до 18 години у робочі дні. Міліція сподівається, що функціонування телефонів довіри з електронною фіксацією усіх повідомлень сприятиме забезпеченню захисту прав і свобод громадян, поліпшить взаємодію з населенням у боротьбі з корупційними та іншими протиправними діями, створить додаткові можливості для попередження злочинів і правопорушень, негайного реагування на злочини, що вчинені або готують. У чергову річницю, яка віддаляє від тих страшних подій квітня 1986-го, поклик нашого сумління скласти данину пам'яті героям і жертвам Чорнобиля. Ними були звичайні люди, а першими, хто відчув на собі наслідки аварії, були люди в погонах – військові, пожежники, працівники органів внутрішніх справ, в тому числі Івано-Франківщини. Зайве говорити про те, які дози опромінення вони отримали в зоні лиха. Згодом, у період з 1996 по 1990 роки, через пекло Чорнобиля пройшли загалом 456 співробітників ОВС Івано-Франківської області. Імена шістьох десятків прикарпатських правоохоронців навічно залишилися в Чорнобильському мартиролозі. Вони померли внаслідок захворювань, пов'язаних з перебуванням у небезпечній зоні.
Ми не маємо права забувати тих, хто власною відважністю і добросовісним виконанням своїх службових обов'язків ціною втрати життя або здоров'я заплатив нашу частку за те, що живемо, працюємо, народжуємо і мріємо. Таким був лейтмотив зустрічі з чорнобильцями-ліквідаторами і вдовами померлих чорнобильців, яка відбулася в УМВС в області. Керівник Прикарпатської міліції Василь Варцаба від імені колективу ОВС краю щиро подякував ветеранам і пенсіонерам міліції за мужність і ратну службу під час ліквідаційних заходів у зоні відчуження.
І за те, що промені радіації не змогли знищити дух вашої солідарності і самовідданості, нащадки будуть до віку вам за це вдячні. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, удачі, Божої благодаті і хай вас Бог береже. Ще раз вам велике спасибі.
Учасники зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять про побратимів, котрі не дожили до цього дня, а до підніжжя пам'ятника міліціонерам, які загинули при виконанні службових обов'язків, лягли живі квіти, як вияв поваги і пошани до всіх, хто відійшов у вічність. Під час зустрічі учасникам ліквідації аварії і вдовам померлих чорнобильців були вручені грошові допомоги, ювілейні медалі, почесні грамоти Івано-Франківської обласної держадміністрації. Усі присутні взяли участь у поминальній панахиді за упокій загиблих і померлих душ внаслідок найбільшої катастрофи в історії Європи. Яремчанський міський відділ міліції встановлює особу чоловіка, котрий у лісовому масиві поблизу селища Ворохта вчинив самогубство. Тіло було виявлено 24 квітня цього року. Прикмети небіжчика: вік 35-40 років, зріст 186 см, волосся коротке чорного кольору, обличчя кругле. У день смерті чоловік був одягнутий у спортивні штани з написом «Адідас», спортивну футболку з таким же написом, білих кросівках з логотипом «Адідас». Чоловік курив сигарети «Бонд». Прохання до всіх, хто, можливо, упізнає цю особу, телефонувати у Яремчанський відділ міліції на лінію 102.
Бразильський, грузинський, японський і навіть гуцульський даїшник – це КВК юних інспекторів дорожнього руху.
Я агент Малдер, це агент Скалі. По документам вам дали 30 тонн асфальту. У вас тільки три, де решта? Чесно, я не винен, я говорю, я не винен.
Жодної політики, лише жарти та гарний настрій. Його членам журі та вболівальникам дарують зі сцени учасники КВК. Відбіркові змагання кмітливих та винахідливих відбуваються у кожній області. Цього разу за звання кращого змагалися веселуни з Прикарпаття, Львівщини, Буковини, Закарпаття та Тернопільщини. Привітання, розминка та домашнє завдання – три традиційні для КВК конкурси оцінює прискіпливе журі у погонах.
4, 4, 4, 3, 4.
У школі вони юні інспектори дорожнього руху. На сцені екстремали. Жартують про пиво, гуцулів та жіночу істерику. Цьогорічний сценарій писали професіонали, прикарпатські батяри. Гра свічок вартувала. Наші перемогли.
Івано-Франківська область, команда «Екстремали». Перше місце!
Ноутбуки, мобільний телефон, домашній кінотеатр та відеокамера. Додому кращі команди поїхали не з порожніми руками. Своє почуття гумору на дорожню тему місцеві екстремали готуються продемонструвати восени в Артеку на вже всеукраїнських змаганнях юних інспекторів дорожнього руху.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.